Олександр Турчинов надів форму Нацгвардії, перевірив, як добровольці вчаться військової справи. Посилена охорона. Українські прикордонники укріплюють пункти пропуску. Денонсація харківських угод. Росіяни в односторонньому порядку розірвали домовленості щодо Чорноморського флоту в Криму. Вода, світло, натовп туристів і навіть окреме міністерство. Прем'єр Медведєв малює перспективи розвитку Криму. Підсумки дня на Першому національному, студії Любов Добровольська. Вітаю. Останнього військового в'язня в Криму звільнять до кінця тижня. Тривають перемови з російською стороною. Командир Севастопольської військової частини капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко перебуває на гауптвахті Сімферопольського гарнізону. Про це повідомив заступник начальника головного командного центру Збройних сил України Олександр Розмазнін. Він також зауважив, що за цей тиждень мають бути вирішені всі проблемні питання українських військових у Криму. Загалом же ситуацію в східних областях посадовець називає стабільною і наголошує, українська армія боєздатна.
Вводити якийсь блок довоєнні події. Ми цього. На прикритті державного кордону знаходиться групіровка військ нашої держави, яка забезпечує повністю прикриття цього державного кордону. Причому ми вийшли практично на всі е, позиції, які являються е, позиціями, забезпечуючими е, надійне прикриття е, від намагання будь-якої держави почати проти нас якісь дії.
Військовиків підтримує не лише держава, а й прості українці. На рахунок Міноборони вони вже переказали понад шістдесят три мільйони гривень. Гроші йдуть переважно на техніку. Окупантів у Криму дедалі більше. Російська Федерація привозить туди для постійного проживання вояків колишнього чеченського батальйону «Восток». Про це заявляють у Міністерстві закордонних справ України. У приватних будинках і квартирах Армянська та Красноперекопська поки що розміщують самих бійців, а їхні родини переїдуть до Криму згодом. Також Ем Зе Ес непокоїть гра російських військ на кордонах з Україною.
На деяких ділянках відводяться, на деяких навпаки підводяться. Тому, звичайно, що такі пересування Збройних сил не можуть не викликати нашого занепокоєння, тим більше, що якогось чіткого пояснення від російської сторони щодо мети цих пересувань ми на сьогодні не маємо.
Тим часом на Харківщині укріплюють пункти пропуску на межі з Росією. Прикордонники барикадують в'їзд бетонними блоками та мішками з піском. Крім того, на дахах будівель облаштовують снайперські точки. Так реагують на концентрацію російських військ уздовж нашого кордону.
Вони охоронятимуть спокій українців. Бійці Національної гвардії продемонстрували, чого навчилися за три тижні військових тренувань. Зараз у навчальному центрі Київської області тренується близько шестисот бійців. Сьогодні тактичні навчання відвідав і головнокомандувач Олександр Турчинов. Подробиці далі в сюжеті.
Юристи, економісти, бізнесмени та кухарі. Їх у Національній гвардії більшість. Стріляють та бігають іще не зовсім вправно. Проте головне, кажуть, бажання.
Большинство людей не имеют э, здесь э, практически никакого отношения к вооруженным силам. Причем даже не просто большинство, а подавляющее большинство. Соответственно, находиться в стороне в той ситуации, которая сейчас происходит, просто невозможно.
Тренуватися починають о пів на шосту ранку. Найважче, кажуть, це вправлятися зі зброєю, а надто тим, хто вперше її бачить. Та офіцери певні, навчити можна будь-кого.
Деяким складно, а деякі... Саме головне – це в них велике бажання навчитися. От. А, а у нас завдання за короткий термін їм надати всі ті знання і всі ті навики, які ми знаємо.
Більшість бійців Нацгвардії – це майданівці. Андрій – один із тих, хто стояв від самого початку. У боротьбі за свободу він втратив чотирьох друзів. А бути тут, каже, справа честі. Тренується навіть у вільний час.
Хто чимось займався, там і рукопашним боєм, і всім, ну, стараються один одного товаришу показати, щоб, для того, щоб підтягнути один одного. Власне, і бігаємо самі теж стаємо, не тільки там на зарядку.
Чого навчилися за три тижні, перевіряє головнокомандувач. Нацгвардійці в разі війни приймуть удар одним із перших. Разом із прикордонниками вони забезпечуватимуть оборону до приїзду української армії.
І зараз, коли країна в небезпеці, вони добровільно написали заяви і пішли до Національної гвардії. Дуже багато таких яскравих прикладів, дуже багато справжніх героїв. Ви знаєте, це є справжній патріотизм і це є справжній героїзм.
І хоча Міноборони повідомляє про зменшення російських військ біля наших кордонів, Національна гвардія збирає все більше добровольців. Євгенія Токар, Олександр Самойлов, Перший національний.
Державна дума Росії в односторонньому порядку денонсувала угоди про базування Чорноморського флоту на території України. Ухвалений закон припиняє дію відповідних домовленостей тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а також Харківських домовленостей дві тисячі десятого, які продовжили термін перебування Чорноморського флоту в Криму. За ними біля берегів України пришвартовано п'ятнадцять великих кораблів, два дизельні підводні човни та двадцять три малі кораблі і катери. Росія мала право базувати свій флот до дві тисячі сорок другого року. У Москві пояснюють, угоди більше не потрібні, бо Крим уже приєднано до федерації.
Дії Держдуми жодного юридичного наслідку не матимуть, а договори дев'яносто сьомого та дві тисячі десятого років Україна вважає чинними, заявив в ексклюзивному інтерв'ю Першому національному міністр юстиції Павло Петренко. Крім того, що Росія порушила міжнародні угоди, вона ще хоче отримати грошову компенсацію від України. Експерти готують відповідний пакет документів для обстоювання прав нашої держави у міжнародних судах.
Саме будемо ініціювати позови щодо компенсації збитків Україні. І у нас є всі шанси і вся доказова база відшкодувати ці збитки за рахунок державного російського майна як на території України, так і на території третіх країн, де таке майно знаходиться. Така практика в міжнародній судовій історії була. І держави, і компанії відшкодовували, в тому числі з Росії як з порушника, свої збитки за рахунок їхнього майна.
Кубанська вода, доплати індексації та пенсії не менш, ніж у росіян. Перші обіцянки кримцям на офіційному рівні озвучив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Він у Сімферополі як господар перевіряє нову адміністративну одиницю. Із собою взяв і урядовців на виїзне засідання, де повідомив, як Кремль розвиватиме півострів. Яким бачить Медведєв майбутнє Криму, розкаже Артем Сорокін.
Під чотирма триколорами у Криму зібрався російський уряд. Дмитро Медведєв представляє почесних осіб, самопроголошених: прем'єра півострова Аксьонова, спікера уряду Константинова та севастопольського мера Чалого.
Житель Севастополя ничего не должен потерять. Может только приобрести.
Російський урядовець каже, сьогодні вкрай важливо, щоб кожен кримець відчув себе громадянином сильної держави.
Жизни, уверенность в завтрашнем дне, ощущение того, что они являются частью сильной страны.
Презентує нове життя Медведєв крок за кроком. Мова заходить про найнагальніше – питну воду. Прем'єр заспокоює, вона буде чиста, морська.
И мы строительство водопровода с территории Кубани, так называемый проект «Кубанская вода», а также создание водохранилищ на Таманском полуострове. Также за счет разработки подземных месторождений пресных вод в Джанкойском и Нижегорском районе. Есть, кстати, и вариант строительства завода по опреснению морской воды.
Валюта великої держави вже на півострів приїхала, а філіали Банку Росії збудували.
По итогам прошлого совещания, которое состоялось, но ограничиваться подведением первых итогов, я считаю, нецелесообразно.
У Криму Медведєв нарахував аж дев'яносто мільярдів депозитних рублів. Перейматися тим, хто ці мільярди має, каже урядовець, не варто.
Какие это задачи? Основной комплекс вопросов касается социальной сферы.
Свої рублі вкладники можуть нести до банків. Про зарплати бюджетників та пенсії кримців турбуватися не варто.
Как я уже сказал, жители Крыма должны только выиграть от присоединения к России, и мы обязаны это с вами обеспечить.
Вони зростатимуть чи не кожного місяця, а до липня будуть, як у Росії, запевняє Медведєв.
Поэтому первое, о чем хотел бы сообщить, принято принципиальное решение о доведении пенсий в Крыму до среднероссийских.
Злетять угору й виплати військовим та правоохоронцям. Урядовець каже, навіть відповідний указ підписано.
Военные сотрудники правоохранительных органов будут получать зарплату в соответствии с российскими нормами. Повышение Денежного довольствия, всех форм материального стимулирования произойдет по такому же графику. Будет осуществляться поэтапно.
Окремо урядовець говорив про туризм. Найближчим часом, зазначив, Росія зробить усе, щоб туристи подорожували не до Турції, Єгипту чи Болгарії, а до Криму.
первого апреля будет проведена первая, увеличиваться на двадцать пять процентов от необходимой суммы до приведения к общероссийскому показателю.
Літаків, каже, буде багато, а квитки коштуватимуть копійки.
Таким образом, и июле с тем, чтобы в июле в целом мы эту тему закрыли, выполнив все обязательства перед крымскими пенсионерами.
Не оминув Медведєв і місцевого вина. На Кавказі і в Криму, зауважив, його виробництво треба розвивати, адже якість напою тут висока і галузь прибуткова.
Ну, качество производимого здесь вина всем хорошо известно и в России, и вообще на постсоветском пространстве. Я предполагаю провести совещание по развитию виноградарства и виноделия в наших основных регионах, то есть на Кавказе и в Крыму.
На інфраструктуру півострова теж плани глобальні.
Ну и заботу о тех, кто находится в сложной жизненной ситуации.
Тут, каже Медведєв, і автошляхи збудують, і енергопостачання забезпечать.
Очевидно, что представителям этих профессий должна быть обеспечена достойная оплата, такая же, как и в других субъектах федерации.
А візьметься за всі покращення у Криму новоспечене спеціальне міністерство з питань півострова. Щоправда, коли воно запрацює, Медведєв не уточнив. Лише пообіцяв, це буде такий же орган, як і з питань Далекого Сходу.
Правило, соответственно, как я и сказал, третье.
Артем Сорокін, Перший національний.
Военные сотрудники правоохранительных органов будут
Свій візит до Криму російський прем'єр мав узгодити з українською стороною. За словами речника М З С Євгена Перебийноса, перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного згодження є грубим порушенням норм міждержавного спілкування. Український М З С з цього приводу вже надіслав російській стороні ноту протесту. Чим тепер живуть кримці, які настрої панують на півострові, нам розкаже наша кореспондентка Тетяна Гураль. Тетяно, добрий вечір. Як зустріли обіцянки російського прем'єра?
Люди зустріли з задоволенням, але вдень були затори, неробочі світлофори та загони ДАІ. Так сьогодні виглядали центральні вулиці Сімферополя. Коли прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв проводив нараду, центр міста стояв у кілометрових заторах. Не відбулося сьогодні обіцяна самопроголошеним урядом Криму реанімація банківської системи. Фінансові установи і банкомати на півострові не запрацювали. Втім, кримчани знову почули обіцянки про те, що банки відкриються цього тижня. Нагадаю, раніше заявляли, що запрацюють з понеділка. Не дочекались на півострові обіцяного дешевого бензину по дев'ять гривень за літр. Ціни на пальне навпаки потроху зростають. За останні два дні літр дев'яносто п'ятого подорожчав на двадцять копійок і коштує зараз майже чотирнадцять гривень за літр. А на деяких заправках бензину зовсім немає. Ось що кажуть водії. Прошу пряму мову.
Вчера заправлялись, было все везде, все было. Сегодня ничего не знаем.
Ну да. А вообще никакого нет. <laughs>
Очень дорогой, очень.
Ну, за какой период он подорожал и насколько?
Ну, сейчас как, каждый день подорожать, каждый по часам. По десять копеек, по двадцать копеек, по пятнадцать копеек. Каждый день.
Заправляючись дорогим пальним, кримчани таки продовжують вірити у його здешевлення. Опитані нами люди впевнені, що коли закінчиться завезений бензин з України, то одразу ж почнуть завозити з Росії і він буде дешевим. Студія.
Дякую, колего. На зв'язку з Кримом була наш кореспондент Тетяна Гураль. А далі ми розкажемо ось про що. Вода, світло, натовп туристів і навіть окреме міністерство. Прем'єр Медведєв малює перспективи розвитку Криму. Першоквітневий сніг. У найближчі дні синоптики прогнозують в Україні невесняну погоду. Діамант на п'ятдесят мільйонів доларів у Женеві у одному з банків зник коштовний камінь. І щойно стало відомо, у столиці на Хрещатику сталася перестрілка біля ресторану «Мафія». Невідомі з'ясовували стосунки, пролунало п'ять пострілів. Трьох людей поранено, їх забрали швидкі, а стрільці увірвалися в ресторан і забарикадувалися в туалеті. Зараз до мафії стяглися бійці правого сектору і самооборони Майдану. До закладу зайшли представники самооборони, які розпочали переговори з нападниками. Більше подробиць не повідомляється. Фото майданівських снайперів. Американські ЗМІ публікували ексклюзивні знімки з подвір'я Офісу Ес Бе У, датовані двадцятим лютого. На них озброєні силовики готуються до спецоперації. Здебільшого це бійці елітного підрозділу «Альфа», військовики у бронежилетах і шоломах, з боєприпасами, снайперськими гвинтівками та модифікованими автоматами Калашникова. У декого осколкові гранати не призначені для втихомирення вуличних бешкетів, заявляють експерти. На рукавах спеціальні пов'язки, а виходячи з подвір'я, вояки надівають балаклави. Фотографії та відеоматеріали, а їх дев'яносто гігабайтів, свідчать, що бійню в центрі Києва влаштував проросійський режим Януковича, запевняє Daily Best. Утім, як пише видання, це не завадило Кремлю мати власну версію подій. Додамо, у четвер третього квітня керівник Ем Ве Ес Арсен Аваков доповість про розстріл людей на Майдані. Міністр уже повідомив про затриманих правоохоронців та членів бандформувань. Хто вбив Сашка Білого? Відповідь на це питання одночасно зі слідчим шукають народні депутати. Сьогодні відбулось перше засідання тимчасової слідчої комісії, яку ще минулого тижня створили у Верховній Раді. Допомагати депутатам залучили представників правого сектору і Майдану. Перше, що ухвалили, на час роботи комісії усунути від виконання обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Подробиці в сюжеті.
Минулого вівторка на Рівненщині біля місцевого кафе знайшли тіло Сашка Білого. Того вечора представника правого сектора намагалися затримати, бо він був членом злочинного угрупування і його розшукували, твердять правоохоронці. За першою версією силовиків, музичка смертельно поранили під час самої спецоперації, бо той відкрив вогонь у бік бійців спецпідрозділу «Сокіл». Потім у міліції заявили, Сашко Білий застрелився сам. Через день соратники музичка штурмували Верховну Раду.
Після нардепи створили тимчасову слідчу комісію, щоб дізнатися, хто все-таки винен у смерті активіста правого сектору. Роль слідчих у справі Сашка Білого приміряють на себе депутати від усіх фракцій та груп. Не делегували свого представника лише комуністи. Проігнорували зустріч «Батьківщина» та «Свобода». До участі в комісії запросили також по одному представнику з правого сектору, Ради Майдану та Кола народної довіри. Народні обранці зажадали від Ем Ве Ес та Генпрокуратури документи у справі Музичка. А на час розслідування хочуть усунути з посади міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Цього вимагав правий сектор.
Має бути прийнято не правове, суто правове рішення, а власне політичне рішення про відсторонення Авакова з займаної посади. І питання стоїть не лише у вбивстві Олександра Музичка, а в ряді інших речей. Це і корумпованість Ем Ве Ес, і невідповідні кадрові призначення.
Такому рішенню обурився лише представник «Удару».
Два місяці, коли буде проходити передвиборча кампанія, в країні не буде міністра внутрішніх справ, бо його ми повинні відсторонити, навіть не розуміючи, хто там винний, хто не винний в цій справі.
Працювати над справою Сашка Білого народні депутати планують два місяці. Потім відзвітують. Яна Танчак, Олександр Костєніков, Перший національний.
Російська влада готова співпрацювати з Києвом у питаннях захисту прав російськомовних громадян і роззброєння так званих нерегулярних сил та провокаторів. Про це заявив Сергій Лавров після чотиригодинних переговорів зі своїм американським колегою Джоном Керрі. Головний російський дипломат знову наголосив, що Кремль наполягає на федералізації України. У відповідь держсекретар США зауважив, українці самі виберуть майбутнє для себе і без офіційного Києва США жодних рішень щодо майбутньої української держави не ухвалюватимуть. Крім того, Керрі повідомив, що прориву на переговорах не сталося, адже Сполучені Штати розцінюють анексію Криму як незаконну.
Условились работать с украинским правительством и с украинским народом в более широком смысле для того, чтобы добиваться выполнения мер по достижению таких приоритетных задач, как обеспечение прав национальных меньшинств, языковых прав, достижение задач в сфере разоружения нерегулярных сил и провокаторов и реализации инклюзивного процесса конституционной реформы и проведения свободных и честных выборов под объективным международным наблюдением.
This principle is clear.
У відвертій розмові я чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати, як і раніше, вважають дії Росії нелегітимними.
No decisions about Ukraine without Ukraine. This afternoon, when I spoke with Prime Minister Yatsenyuk, I reiterated the United States' commitment to
Будь-який реальний прогрес в Україні має на увазі і повернення значних російських військових сил у місця дислокації з кордонів України.
Поляки допомагатимуть Україні реформувати місцеве самоврядування. До Києва приїхала делегація на чолі з шефом канцелярії президента Яцеком Михайловським. Запросив експертів віце-прем'єр Володимир Гройсман. Раніше він заявляв, що треба децентралізувати владу і надати більше повноважень місцевим громадам. Такі зміни свого часу відбулися і у Польщі. Тепер фахівці, які їх впроваджували, консультуватимуть український Мінрегіон.
Reformę w ciągu dwóch miesięcy.
У Польщі цю реформу ми впровадили за два місяці.
Czyli przede wszystkim trzeba mieć przekonanie, że można to zrobić i to można zrobić bardzo szybko.
Тому перше, що необхідно, це впевненість, що її треба реалізовувати.
Po drugie, musi być ktoś po stronie rządu ukraińskiego, kto będzie odpowiedzialny za tę reformę.
Якщо вона є, реформу можна здійснити швидко.
Разом із польською делегацією на рідну землю повернулися й двоє майданівців, які лікувались в Польщі. Вони дістали поранення під час найзапекліших протистоянь вісімнадцятого і двадцятого лютого. І хоча вдома не були близько місяця, насамперед вирушили на Майдан. Зустрічала героїв Вікторія Пластун.
Найбільше чекає, коли приземлиться літак, пані Любов, дружина Леоніда Надіжко. Сама жінка через життєві труднощі на Майдані не була, але пишається чоловіком, який виборював свободу для рідної держави. І з жахом згадує день, коли він отримав поранення.
Цілу ніч переживала, бо я вже знала, що там, що там вже почалося, переживала, звісно. А потім вже на слідуючий день узнали, то ну що ж, ну що ж зробиш, не він один, і все-таки надіємося, що це все не, не даром, що буде краще життя.
Леонідова дружина, як і більшість українців, до останнього сподівалася, що на Майдані все буде мирно. А от сам чоловік розумів, що йде на протистояння. Він отримав поранення в одну з найважчих ночей з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого. Спершу біля Леоніда вибухнула світлошумова граната, та він не відступив. Через шок не відчував болю, тож не рушив з місця і коли йому поцілили в ногу. Тримався, коли осколок гранати пробив пах і навіть коли поранили другу ногу. Не припиняв боротьби, доки не знепритомнів. І зараз пам'ятає, як прийшов до тями, перше, що побачив, Беркут відступає. Тоді й зрозумів, тримався недарма.
Ми дочекалися, вранці під'їхали. Вадим, підійди, будь ласка. Вранці, вранці під'їхали ті хлопці. І, знаєте, я, коли я йшов з Майдана, щось, знаєте, я наскільки себе якось погано фізично відчував, але на тих емоціях я був самою щасливою людиною, що ми вистояли.
Вадима поранили двадцятого лютого. Куля снайпера пробила йому ключицю й лопатку. Чоловіка спочатку прооперували в дванадцятій лікарні столиці. Та оскільки він потребував більш серйозної допомоги, українські медики направили його лікуватися в Польщу. Там Вадим переніс ще два хірургічні втручання та пройшов реабілітаційний курс. Зізнається, було важко і за сорок днів дуже скучив за родиною. Та все ж насамперед планує поїхати на колишню Інститутську, яка тепер більш відома як вулиця Небесної Сотні.
Вже і, і по дому соскучився, і, і по рідним, по близьким. Але зразу на Майдан, а потім вже ну, додому, до Хмельницького. Вшанувати пам'ять загиблих тих хлопців, які були з нами, стояли поруч, гинули.
До Польщі направили понад сто двадцять українців. Їх лікували коштом тамтешньої влади. Небайдужим до чужого горя виявилися й самі поляки, розповідає Анна. Вона у Варшаві збирала пожертви на потреби Майдану та на меддопомогу пораненим.
У нас був такий славний випадок, коли ми потребували п'ятеро людей, щоб допомогти при, допомозі, при, при опіці над ранними. Поставили оголошення в Фейсбук, наступного дня було півтора тисяча бажаючих допомагати, причому допомагати в плані е, приходити, приносити їсти, приймати до себе на квартиру, возити куди тільки не треба. Так що ну, е, бажання допомогти було надзвичайне.
Лікувати українських революціонерів зголосилися клініки п'ятнадцяти країн. Усі затратні операції та процедури оплачують уряди цих держав та благодійні фонди. В МОЗі запевняють, кожна копійка рятує життя. І радять не боятися жертвувати гроші, адже проконтролювати всі витрати може будь-хто.
Жоден хворий не буде платити жодної копійки. Це основна філософія надання медичної допомоги. Це будуть здійснювати або уряди країн, або благодійні фонди на сторінках в Фейсбуці тої самої медичної служби чи фонду Приірпіння на їхньому сайті. Будь ласка, заходьте на їхні сайти, там абсолютно все прописано, скільки до, до, до гривні, скільки хто отримав.
Загалом за кордоном ще й досі перебувають близько двохсот майданівців. Усі вони сподіваються повернутися в мирну країну. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Донецька облрада звернулася до парламенту з проханням вжити заходів зі стабілізації ситуації в країні. Депутати, зокрема, пропонують якнайскоріше ухвалити закон про референдум і вимагають надати російській мові статусу другої державної, внісши відповідні зміни до головного закону України. У зверненні заявляють, консолідація спільних зусиль конструктивних сил суспільства, спрямованих на досягнення політичної стабільності, збереження громадянського миру і злагоди, можливо через прийняття Верховною Радою нової редакції Конституції. Текст листа оприлюднено на сайті облради. Президентські перегони на низькому старті. Центрвиборчком закінчив приймати заяви від кандидатів на посаду глави держави. Загалом документи на реєстрацію в Ц В К принесли сорок шість претендентів. Але повний пакет і необхідну грошову заставу два з половиною мільйони гривень надали тільки двадцять чотири. чотирнадцятьох уже зареєстрували, серед них колишній заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, колишній віце-прем'єр Юрій Бойко, бізнесмен Вадим Рабінович, регіонали Сергій Тігіпко і екс-губернатор Харківщини Михайло Добкін, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, нардеп Петро Порошенко. Дострокові вибори президента України, нагадаю, відбудуться двадцять п'ятого травня. Перший національний вже готується до дебатів. Дискусії перед виборами обіцяють влаштувати всім кандидатам у президенти України. Сьогодні журналісти і продюсери почнуть працювати над формою політичного диспуту. Ведучим буде журналіст Зураб Аласанія, віднедавна гендиректор Національної телекомпанії України.
Партія влади перемагає на виборах у Туреччині. Політсилу прем'єра Реджепа Таїпа Ердогана підтримали майже сорок п'ять відсотків виборців. Сам урядовець участі у перегонах не брав, але активно агітував за своїх кандидатів. Про те, якими політичними подіями, крім українських, живе світ, Анастасія Просяник.
Влада Ердогана в Туреччині міцніше. Більшість голосів на місцевих виборах здобула керівна партія справедливості і розвитку. Прем'єр уже привітав соратників і пообіцяв, поразка дорого обійдеться політичним опонентам. Вибори у Туреччині проходили на тлі численних скандалів і протестів. З грудня в країні не вщухають масові антиурядові виступи. Їх викликав гучний корупційний скандал у вищих ешелонах влади. Людей збурила і заборона популярної соцмережі. Попри зауваження турецького президента, ресурс потрапив у чорний список два тижні тому. Парламентські вибори в Туреччині мають відбутися за рік. У серпні ж там обиратимуть президента. Утім, головна фігура – прем'єр. У нього більше повноважень. Політичний прецедент у Парижі. Там уперше в історії мером обрали жінку, представницю соціалістичної партії Ан Ідальго. І хоча у першому турі лідером була Наталі Костюшко-Морізе, правнучка легендарного польського військовика, другий тур визначив перемогу провладної кандидатки. Досвід керування містом в Ідальго є. Вона працювала заступником попереднього градоначальника. Другий тур місцевих виборів у Франції відбувся напередодні. Соцпартія Франсуа Оланда зазнала на них поразки. Представники провладної сили очолять дев'ятнадцять мерій. Натомість їхні конкуренти, правоцентристи, контролюватимуть двадцять дві. Первезу Мушарафу загрожує смертна кара. Колишнього президента Пакистану звинувачують у державній зраді. дві тисячі сьомого він запровадив в країні надзвичайний стан всупереч Конституції. Мушараф своєї провини не визнає. Твердить, його переслідують з політичних мотивів. Державну зраду головнокомандувачу пакистанської армії інкримінують вперше в історії. Колишній прем'єр Ізраїлю Ехуд Ольмерт нечистий на руку, це визнав суд.
Бывший премьер-министр Израиля Эхуд Ольмерт признан виновным в коррупции. Такое решение принял в понедельник утром суд Тель-Авива.
Посадовець сприяв будівництву житлового комплексу в Єрусалимі, за що й отримав чималу винагороду.
Однако наказание политику пока не объявлено. В две тысячи двенадцатом году он уже был приговорен по нескольким другим коррупционным делам к штрафу и году упрекам.
Проте покарання Феміда поки що не оголосила. Справа фактично стала вирішальною в кар'єрі Ольмерта.
Дело, по которому Ольмерт проходит обвиняемым на этот раз, относится ко времени его работы на посту мэра Иерусалима.
Забудовник звернувся до політика ще в дев'яності, коли той був мером Єрусалима. Ольмерт лобіював проект і коли очолював уряд.
Речь идет о получении взятки за содействие в строительстве.
Утім, дві тисячі восьмого можновладець пішов з посади через звинувачення в корупції.
Ольмерт занимал должность премьер-министра Израиля. В две тысячи восьмом он был вынужден пост из-за обвинений.
Анастасія Просяник, Перший національний.
Останні витівки зими надокучають Грузії та Вірменії. Кілька днів там не припиняються снігопади. Дороги скувала ожеледиць. У гірських районах перекрили кілька перевалів. Сильний вітер із мокрим снігом повалив дерева і пообривав лінії електромереж. Температура повітря різко знизилася з двадцяти тепла до двох. У горах сталося чотири зсуви. Першоквітневий жарт підготувала природа і українцям. Весна бере тижневу паузу. Вже від завтра в Україні стане мокро і зимно. У гідрометеоцентрі пояснюють, з Росії насувається холодне повітря, воно охопить всю країну. Крім того, в Україні задощить. Найсильніше заливатиме центральну частину.
У Женеві розслідують таємниче зникнення рідкісного рожевого діаманта. Він зберігався у сховищах одного з найпрестижніших банків. Утім, побачити свій камінь під час останнього відвідання фінустанови його власнику не вдалося. Коштовність розміром понад п'ятдесят каратів і вартістю п'ятдесят мільйонів доларів пропала. Поліція підозрює в крадіжці трьох працівників сховища, натомість керівництво банку запропонувало власну версію. Спочатку там вибачились, мовляв, випадково передали діамант іншому бізнесмену, а згодом і взагалі заявили, власник нібито шість років тому сам забрав свій діамант і, мабуть, забув, куди сховав. А тепер усю провину хоче перекласти на інших. Такими були підсумки понеділка. Всі новини можна переглянути на нашому сайті. Адреса в інтернеті незмінна, один ті ві крапка ком крапка ю а. Цікаву інформацію для наших журналістів залишайте в розділі «Повідомити новину». Спокійного вам вечора і щасти!